Дивіться, а ви ж пам'ятаєте Українську Радянську Соціалістичну Республіку, що то була за економіка, як, так би мовити, з якими здобутками ми підійшли до проголошення незалежності України? Що являла собою тоді, скажімо, економіка України?
Ну, звісно, пам'ятаю. <clears throat> Я ж, в принципі, можна сказати, закінчував школу середню ще з Радянського Союзу. Тобто якраз 91 рік, це от у мене був рік отримання атестату, тобто закінчення середньої школи. Тому можна сказати так, що школу закінчив за часів Радянського Союзу, вже інститут закінчував за часів незалежності. Ну і він тоді вже називався не Інститут народного господарства, а Київський національний економічний університет імені Гетьмана. Це було вже трохи згодом, але звісно, що пам'ятаю, більше того, у нас же була навіть така наука, ну, в рамках географії в школі ми ж вивчали економічну географію. Тобто економічна географія Української Радянської Соціалістичної Республіки — це був один з предметів, а географія взагалі була моїм улюбленим тоді, одним з улюблених предметів наряду з історією. І навіть я там брав участь у районних олімпіадах по географії, тобто, ну, такий досить, досить активно її вивчав. І економічна географія була улюбленим таким під галузю, скажімо так, географічної науки. Тому де що знаходилось, які корисні копалини, які промислові підприємства, це як був мій коньок, так би мовити, в школі.
А сам ви ж могли спостерігати, що, скажімо, що було в магазинах. А тоді вже така досить така йшла активна дискусія в суспільстві, що нам треба робити, яким чином реформуватися, там, проводити приватизацію чи якийсь там на госпрозрахунок. Це ж все якраз ця перебудова пізня. Які у вас якісь враження залишилися з того часу?
Ну, я думаю, що Радянський Союз, його період можна поділити на декілька етапів.